Всім привіт! З вами я, VENTERRO, і це нова частина Будні ЗСУ на Південній Україні. Хоч ви і зараз дивитесь нову частину нової рубрики, і я сподіваюсь, вам дійсно подобається те, що я знімаю. І я хочу, щоб ви мене підтримали лайками та підписками. Це мотивує мене й далі знімати для вас хороший контент. А також не забувайте про мій ютуберський промокод VENTERRO, після якого ви отримаєте приємний бонус. На даний момент промокод працює на другому, на третьому, на четвертому та на п'ятому сервері. Так що з цього вийшло, побачимо. Поїхали! Так, молодці, ви зібралися оперативно, все молодці, зараз наразі так.
Так, що тоді?
Е, дивіться так, зараз зробив один крок ті люди, які можуть брати спартани. Один крок. Один крок.
Хто може брати спартани, зробіть один крок, будь ласка, вперед.
Значить так, е, шановні, зараз е, ті, що стояли позаді мене, зараз беріть всі спартани і е, паркуємося на е, парковці, да. Виконувати.
Так точно, дозвольте виконати.
Дозволяю виконувати.
А тепер, а тепер хто залишився, прямуємо на, до спартанів, до Фольксвагена і розсідаємося. Щоб в автівці була мінімум дві людини.
Будь ласка, включаємо е, круїз-контроль і прямуємо за нами. Всім все ясно.
Так точно.
Я водій.
Так точно.
Я водій.
Їдемо, їдемо. Так, повертаємо зараз, увага наліво. Не відстаємо, все оперативно робимо.
Намагайтесь, Намагайтесь притримувати дистанцію.
Увага, зараз їдемо направо.
Так, шановні, зараз ми будемо повертати наліво, зараз будемо бачити блокпост. Зараз акуратно всі паркуємося і щоб не мішати іншим громадянам проїжджати на територію блокпоста. Прийом. Повторюю, зараз будемо повертати наліво до е, території блокпоста. Зараз, увага, всі паркуємося акуратно і очікуємо надальших наказів. Так, спокійно, спокійно.
Робочий
Так, бажаю здоров'я. Так, наразі нам потрібна допомога, тому, будь ласка, допомагайте нам е- і, будь ласка, по дві сторони.
десять чотири. Так, зараз я скажу.
Транспортний засіб.
Вітаю, сержант поліції Дмитро Розумов, ваші документи.
Дякую.
Чекай, чекай, що не сказав?
А, там два трупа в воді. Я кажу, ну хай валяються, то не наше діло. Не відкриваємо, поки що не відкриваємо вогонь. Поки що не відкриваємо. Контролюємо його дії, шановні. Хто зараз на блокпості, перевіряйте швидше документи, пропускайте вантажівку. Вантажівку та Укрпошту.
Е, так, бажаю здоров'я, слухаю.
Да, ми тоді зараз поїдемо, добре, вам
Так, так, все, величезно дуже дякую вам за поміч.
Да, все, пожалуйста.
Дякуємо, дякуємо, пане Томас.
Все, пожалуй, напроти.
Пожалуй, людині напроти. Все, гарного вечора.
Людина навпроти.
До побачення, бійці.
Значить так, шановні бійці,
Бажаю здоров'я, до побачення.
ви дуже добре попрацювали, звісно, є, як то кажуть, і свої помилки, і свої плюси. Наразі ми будемо навчатись ще приїжджати на блокпости. Наразі ми закінчуємо свою роботу на блокпості і повертаємося на територію військової частини. Зараз всі пакуємося швиденько в автівки і їдемо на В Ч виконувати.
Так точно.
Вот так і закінчилась дана частина Будні ЗСУ «Життя генерала на Південній Україні». Не забуваємо вводити мій туперський промокод VENTERRO, після якого ви отримаєте приємний бонус. Не забуваємо ставити лайки та підписуватись на канал. До зустрічі в нових відео.